Вітаю усіх у розкладі долі на телеканалі D1 у такий святковий для усіх українців день. Сьогодні ми будемо спілкуватися з Ларисою Гуцану, вона таролог та емпат. Ларисо, я вас вітаю.
Я теж вас вітаю. Доброго дня.
Хочу в першу чергу привітати вас з Днем Незалежності України.
Дякую велике. Це дуже приємно. Я також вас вітаю.
Я пропоную сьогодні весь наш ефірний час приділити саме ось таким, знаєте, ситуативним взагалі варіаціям, які можуть статися з Україною в цей день, що на Україну чекає в майбутньому, і чи, можливо, зміниться у нас навіть День Незалежності, саме його дата. Я пропоную починати з того, які ж все ж таки енергії оточують Україну на цей День Незалежності.
На цей рік я так відчуваю, що Україна дуже сильна, потужна, вона незвична така для маленького розміру, показала для всього світу, що вона має такий корінь сильний, що ну, ми дуже сильні, дуже потужні. Тому така енергетика наразі у нас. Але, звісно, що тяжко це все здобувається, ми це все знаємо і розуміємо, і цінуємо.
Яка таро-карта може символізувати минуле, на якому ґрунтується саме незалежність нашої країни?
Ой, для мене Україна – це сонечко. 19-й аркан, він дуже сонячний, позитивний. Україна трудолюбива, вона знає, що вона хоче, як вона хоче, цінує сім'ю, людей цінує. Тому для мене вона як 19-й аркан. Наразі те ж саме залишається.
Які, можливо, внутрішні чи зовнішні виклики та можливості можна очікувати для України протягом наступного року? Які можливості відкриються для нас?
Можливості, як я відчуваю. Давайте ще подивимось на картах, як воно, які можливості. Випала на картах туз мечей і поряд зірочка. Це означає, що у нас будуть дуже великі привілегії у небі, у повітрі, привілегії, які нададуть нам такий поштовх і дуже сильний, сильні такі сторони відкриються, що ми зможемо і закрити свій простір, і також захистити.
Будуть дуже цікаві зміни, зв'язані з повітрям. Тобто самольоти, пробачте, літаки, які нам потрібні, все це буде потрошечки. І на наступний рік це буде для нас, ну, ми будемо так казати, нарешті це здійснилося і нарешті це сталося, що ми можемо мати привілегії у повітрі.
Чи є якась, можлива порада від карт, як потрібно українцям захистити себе?
Якщо брати окремо 24 число, випадає, що воно більше до нічного, ночное время суток більше буде опасность. І теж багато цих шахідів і теж балістичні ракети. Але я дуже бачу зміни гарні з того плану, що у них немає не те, що ресурсу, а немає якоїсь точки, відкуди вони це відпускають. Чи вони її втратили, чи будуть втрачати. Якісь дуже, дуже хороша робота наших військових є на фронті.
Що взагалі День Незалежності означає саме для тарологів з України?
Я скажу, що День Незалежності, як і Всесвіт, цінує свободу. Тому що Всесвіт не любить, коли є обмеження, навіть не читається частичка «нет», не читається, поэтому и здесь то же самое. І День Незалежності і День для таролога – це те ж саме. Свобода цінується понад усе.
Скажіть також, будь ласка, які карти Таро можуть символізувати важливі події, що сталися з Україною вже протягом всього періоду повномасштабної війни?
Це на мої відчуття чи зробити розклад на це?
Я пропоную зробити і на ваші відчуття, і зробити розклад.
Добре, мої відчуття. Так, тут випадає сонечко.
Про яке ви тільки на початку казали.
Так, сонечко, 19 аркан. І карта 20 аркан – це зв'язок з родом, з родиною, з батьківщиною і зі всьому, що пов'язано з містичним значенням сім'я. Тобто сім'я, родина – це найважливіше. Тому я можу сказати спочатку, як я і казала, 19 аркан Україна, але іще доповнення до цього буде 20 аркан у нас сім'я і зв'язок з родом. Тобто у нас дуже потужний род, тому що Київ, ми знаємо, що він набагато раніше був, ніж Москва, Київська Русь, да, як її називають. Тому у нас дуже сильне потужні коріння є. Тому вітаю нас.
Чи є якісь можливості вирішення або пришвидшення процесу нашої перемоги?
Пришвидшення процесу, вона заключается сейчас больше в дипломатической работе, которую я вижу успешно, что делает наш президент Украины Владимир Зеленский. Он ездит по странам, добывает для нас нужные трофеи, нужные вещи, которые помогут нам быстрее здобути до перемоги. Пробачте, що переходжу на російську, тому що дуже складно пояснити українською. Для мене це дуже нам потрібно зараз дуже багато дипломатичної праці, а з містичного з боку це в нас віра в ЗСУ, ставити, донатити, робити. Донати – це як енергія, яка крутить це колесо, яке нас приведе, дай Бог, до перемоги. Тому я більше зараз бачу, що нам потрібна дуже велика кількість дипломатії. Дуже велика потрібна дипломатія.
Та чи можна сказати, коли саме настане перемога?
На жаль, такого вам ніхто не скаже, тому що у нас дуже міняється фронт, і дуже багато подій, і людей, зміни, судьби міняються, і все це переплітається, і получается одна така сплошна енергічний сгусток, из которого тяжело выявить, когда будет именно перемога для нас. Але вона трошки ближче, але ми не можемо думати, що це на цей рік. Буде дуже гарні динамічні зміни на цей рік, але більше ми орієнтуємося з 23 по 29 року. Немає такої прям дати, для якої ми можемо прив'язатися. Це буде дуже спонтанно і коли трошки розвиднюється, тому що я кажу, дуже багато подій і судеб смешиваются, і з этого получается сгусток, из которого ніхто не може його считати. Завжди щось зміняється, оці пазли, якщо як в тих фантастичних фільмах, якщо ви бачили, немає статичної енергетики, з якого можна считати цю інформацію. Тобто вона завжди міняється. Сьогодні так зчитується інформація, що буде на скоро перемога, потім трошки пізніше, і немає статичної такої енергетики, до якого можна прив'язатися.
Ну, тобто не можна, да, сказати саме чітку дату, назначити її і чекати саме в цей день перемоги. Але чи можемо ми сказати, що коли наша перемога настане, цей день стане новим днем незалежності для українців?
Ні, у нас буде ця незалежність, яка зараз у нас є. Ще буде ще одна дата дуже значима для нас, це День перемоги, яку окремо ми будемо її святкувати. Це буде у нас декілька дат, до яких ми можемо прив'язатися. Буде День Героя, День перемоги, День громадянина України почетного. Тобто я бачу не один такий у нас одне свято, до якого тільки ми його будемо святкувати. Буде багато святкувань у рік, у одному році.
І як я кажу, що і День Героя теж буде для нас.
А якщо дивитися саме на картах, чи можемо ми сказати, скільки ще буде перемог в українців саме до кінця року і які вони будуть?
Які саме перемоги? Так ми дійсно кожного дня для нас перемога. Вставати зранку, розплющувати очі, бачити цей світ і жити в країні, яку ти любиш, кохаєш. То це перемога для нас, я вважаю. Це кожен день якась перемога. Так. Які ще маленькі перемоги? Перемоги у нас будуть маленькі. Як я і казала, що небо буде захищене, буде більше повертатися люди до країн, до нас додому. Це люди, які поїхали з сім'ями або мами з дітьми. Оце теж для нас перемога, я вважаю. Сімейні ці сім'ї будуть соединяться вместе, нові якісь проекти будуть долучатися до України. Багато буде перемог, але ми ще воюємо і треба воювати, бо по-інакшому у нас немає виходу.
У День Незалежності що необхідно знати нашим військовослужбовцям на фронті, які захищають наші кордони? Можливо, є порада від карт.
Давайте подивимося, яка порада від карт для наших ЗСУ, для наших хлопців. Що ми їх дуже цінуємо, любимо, пам'ятаємо за них, вдячні за те, що ми можемо жити, особливо в цих місцях, де більш спокійно. Також випадає, що вони мають пам'ятати за свої родини, і за своїх дітей, у кого є, і за те, що ми дуже вдячні їм. Все одно завдяки їм ми маємо можливість жити в Україні наразі.
Україна за свій час взагалі заснування пережила дуже багато трагічних подій, у тому числі це і війни. Але усі ми знаємо, чим славляться українські козаки своєю відвагою і саме таким козачим духом. Скажіть, будь ласка, чи можна взагалі асоціювати зараз наше століття з боротьбою тих часів, коли козаки відстоювали також свої кордони?
Так, сильні люди, сильні країни, країни з історією багатою, як у нас Україна наша, вона завжди для того, щоб мати преимущества, ми майже завжди маємо боротися за свою свободу, за свою ідентичність. Тому я можу сказати, що наші нинішні козаки, які зараз захищають країну, це те ж самі козаки, які раніше захищали нашу країну, здобували маленькі і великі перемоги, і не тільки чоловіки, і жінки також свою роботу робили. І всі знають, що в Україні дуже сильні є і люди з здібностями, і козаки теж рахувалися люди з здібностями. У них дуже гарна інтуїція і дуже вони сильні теж енергетично і фізично. Вони дуже смекалисті, тому що люди з емпатією гарною та інтуїцією, вони дуже мають гарний розум, незвичний, не як у обичної людини.
Наскільки наше коріння взагалі відіграється на нашому сьогоденні?
Розумієте, наша країна – це як дерево, сильне таке. І дерево, звісно, має силу з коріння. Є коріння, є дерево. Немає коріння, немає дерева. У нас дуже воно потужне, складається з, ну, як говориться, дерева із крові. Як, на мій погляд, зараз я побачила таку картину, що по цьому дубу, чи як я бачу таке велике сильне дерево і ці коріння, а по тому дубу справжня кров тече. Тобто воно дуже потужне. Ну, завдяки нашим предкам і нашим сейчас ми існуємо, ми є. Але сильних і таких розумних завжди треба відстоювати. Немає такого, що ти виграв партію, на цьому все закінчилось. Завжди є повторні ситуації, які повторяються, і постійно треба брати якісь уроки.
Наскільки ось це коріння відіграє велику роль саме в українських тарологів, емпатів, як ви також сказали, яким ви представником також є?
Також містична частина України. Чим давніший народ, тим більше знань сакральних є у цього народу, і передається воно по наслідству, по крові, і земля теж має силу. Ти можеш бути не справжнім українцем, народитися у іншій країні, я не знаю, давай скажемо, це буде Англія. Якщо ти будеш жити трошки в Україні, ти наберешся від цієї землі теж сили, теж будеш трошки українцем. Для нас це дуже містична земля, вона земля сили, тому вона у нас і родюча така, і така. Я вважаю, що Україна поцілована Богом, я так скажу. Тому у нас дуже сильні коріння, і сама, по суті, земля, і люди, які тут живуть, вони дуже працьовиті. Українців всюди люблять, тому що вони працьовиті. Вони що не роблять, роблять це гарно і добре, а не просто аби так. Тому у нас є сила і магічна, і сила, ну, ми її беремо зі своєї землі, зі свого коріння.
Чи можемо ми описати майбутнє України вже після перемоги?
Після перемоги потрібно буде дуже багато буде проєктів, зв'язаних з потужністю відбудування, житлові будинки чи квартири, щоб мати змоги, щоб повернулися люди додому. Будуть спеціальні, я так бачу, програми, які будуть інвестуватися для того, щоб повернулися українці, і буде, можливо, як зараз Германія платить нашим українцям деньги, так і Україна, мабуть, буде платити для того, щоб люди повернулися. Это ж люди, налогоплательщики, ну и популяцию восстановить, потому что у нас очень много людей, большой отток. Обескравливается страна, и нам нужны эти люди, чтобы они вернулись. Чем меньше людей, тем тяжелее, вы сами понимаете.
А якщо дивитись на ще саме так майбутнє, десь років через 15-20?
Тут випав туз жезлов, це все одно перемога буде, і карта сили поряд випала, це теж к этому йде. Спочатку буде, як не подивишся, везде разруха фактично. Ну, собственно говоря, у нас це вже є. Потім буде відбудування країни, будуть народжуватися маленькі українці, діточки, потрошечки люди будуть повертатися до своєї праці, тобто буде восстановление, країна буде ресурсною, гарною, будет с ней считаться другой мир, ну, внешний мир — это политики других стран, и страны другие будут считаться. То есть у нас вже не буде як країна третього сорту. І після війни у нас буде як розквіт. Дай Боже, доживемо, побачимо. І, як то кажуть, Боже благословіння таке ж падає, тому що карта умеренность, вона вказує на те, що буде умерена і дуже мілітаризована країна. Тобто наші хлопці і після війни також будуть працювати на благо нашої країни і повертати свої сили не тільки в тому, що люди будуть якісь повертатися, а й в тому, що мілітаризація вона взагалі буде, тому що ми не знаємо, що у наших сусідів ще буде в голові, там до кого вони полізуть, і будемо чи ми зараз, чи хтось інший.
Ви кажете, що буде розквіт України. Чи можемо ми змалювати якусь таку картинку в голові або, можливо, дійсно нам підкажуть карти, як саме буде виглядати саме цей розквіт?
Розквіт буде виглядати, як я бачу, це нові проєкти, архітектура нова, Більш цьому. Якісь будуть ліса сажатися, ну, то есть сажаться будуть потихоньку. Урожайні поля, як я вижу, то есть для мене це важливо дуже, тому що Україна славиться своєю землею. Якось квітуча і така сильна, і працьовита, дуже гарно.
Що б ви хотіли побажати українцям у День Незалежності?
Я хочу побажати мудрості, сили, тому що я відчуваю по настрою людях, що вони трошки руки опустили, хтось ой, не буде тої перемоги, хтось каже, що буде. Я вам скажу, що завжди добро перемагає зло. Наразі ми знаємо, хто добро, хто є зло. І ми можемо опиратися на закони Бога, тому що Бог любить тих, хто прав. Наразі Україна права, то все одно Україна победить, все одно Україна переможе. Хочу сказати, не теряйте віру і вірити в наших ЗСУ, тому що по-іншому ніяк.
Дуже вам дякую за спілкування. Лариса Гуцану, екстрасенс, таролог та емпат була у проєкті «Розклад долі» на телеканалі D1. У студії працювала Маргарита Кузьменко. І ще раз хочу привітати кожного українця із нашим з вами святом. З Днем Незалежності України. Слава Україні!